Діти з особливостями фізичного та психічного розвитку потребують вкрай уважного догляду за ротовою порожниною. Через об'єктивні причини гігієна таких дітей зазвичай незадовільна, через що виникає множинний карієс та його ускладнення. Ми ж маємо допомогти дитині полікувати всі зуби, щоб вони їй не боліли. В залежності від ступеню складності супутніх розладів, а також стану ротової порожнини, ми маємо віднайти правильний метод лікування дитини. Якщо дитина більш-менш спокійна і в ротовій порожнині в неї не так багато проблем, наприклад, багато нальоту, є декілька невеликих карієсів, за якими, в принципі, ми можемо спостерігати, то ми можемо пробувати лікувати таку дитину у звичайному прийомі. Якщо ж є необхідність полікувати якісь невеличкі карієси, то ми можемо застосовувати седацію закисом азоту. Якщо ж навіть огляд проходить зі складнощами, у дитини множинний карієс, болять зуби, в такому випадку ми розглядаємо медикаментозний сон як найефективніший метод лікування дітей, для того, щоб якнайшвидше їм допомогти.